Сміливим будь відмінником та честю дорожи. Шануй батьків і вчителя та з книгою дружи.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним радісним в науку твій політ.
Будь добрим, праці відданим та старших поважай, навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Кличе вересень квітами і стиглими нивами, дитячими голосами і шкільними днями. Кличе вересень першокласниками, теплим дощиком з парасольками. Кличе вересень мирними ранками. Вони будуть, вірить кожна дитина.
Доброго ранку усім! Ми з України.
Свято першого дзвоника для вас в ефірі.
Юний нації світ, її гордість, майбутнє її. Тобі простирає обійми Україна свої.
Дух затамуй, стукіт серця свого послухай на мить. Ода державі вкраїнській велично звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Наша люба школа, складні часи ти переживаєш, але ми все витримаємо і вистоїмо, бо в нас мудрі та добрі вчителі.
І на чолі колективу стоїть мудрий керівник, наша опора.
Усіх вітає директор нашої школи Світлана Іванівна Фоменко.
Любі дітки, розслабилися, посміхнулися, все буде добре. Свято для вас. Свято День знань. Я вас вітаю з першим дзвоником у вашому житті, в нашій 56-й школі. Пробачте, реалії ось такі, ми на природі. Але в школу ви прийдете, сьогодні ви зайдете теж у клас, да, Валерія? Зайдете в клас, побачите клас, побачите парту, посидите за нею. Але ось поки що ми з вами будемо навчатися дистанційно. У вас чудова вчителька Валерія Анатоліївна, чудова вчителька. Я думаю, що ви з нею пройдете початкову школу швиденько, будете самими розумними, самими чудовими дітьми. Любі батьки, шановні батьки, я вам дуже вдячна за ваше розуміння даної ситуації. На жаль, воєнний стан в Україні. Я вдячна нашим воїнам, захисникам, захисницям. Я думаю, що все буде добре, перемога буде за нами, Україна понад усе. І я вдячна вам за розуміння, те, що ви розумієте, в даній ситуації дистанційне навчання – це поки що ось кращий вихід. Але я не сумніваюся, що Валерія Анатоліївна вам допоможе, допоможе вашим діткам, і у зворотньому з вами зв'язку все буде добре. Будуть читати, будуть писати. Головне зараз життя, здоров'я ваших дітей. Я вам дуже вдячна, щоб ваші дітки вас тільки радували. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть своїх дітей. Благополуччя, злагоди, всього-всього найкращого. Чекаємо перемоги, все буде Україна. Рада вас бачити в 56-й школі. Дякую.
Свято першого дзвоника є особливим саме для першокласників, бо школа – це для них нове, мов казка, справжнє диво.
Зараз ми завітаємо на свято до наших першокласників у їхню чарівну казку.
Дізнаємось, про що вони думають, чого бажають і про що мріють. Побачимо, які вони розумні, творчі і талановиті.
Отож надаємо слово чарівникам першого Г класу.
Школі. Діти рідної землі. Школа зустрічає нас.
Ми йдемо в перший клас.
Початок трішки незвичайний.
Навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет.
Нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись.
Сумлінно вчитись, не здаватись. Вчителька, вчителька в плані, а поруч мама на дивані. Що ми раптом забуде? У нас помічник все буде. Я українка, горжусь і радію, своєю мовою я володію. Україна, не дивись, все такі маленькі.
Час мине, ми швидко підростемо. Коли ми повернемось до школи?
Будемо сумлінні, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідненька, зовсім скоро вже почуєш нас.
В перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Чудово! Молодці, молодці. Вітає їхня перша вчителька Валерія Анатоліївна Шестун.
Мої першокласники, сьогодні для вас незвичайний день, тому що перед вами відкривається нова сторінка вашого життя. Я, як ваша перша вчителька, допоможу вам пізнати нові знання, уміння та навички. Та допоможу кожному зрозуміти, що ви зможете у першому класі стати навіть чарівниками, перед якими відкриються нові ваші уміння. В нашому класі завжди буде панувати добра фея, доброти, взаєморозуміння та вічливості. Кожен з вас як особливий вогник. А якщо ми об'єднаємося в один великий вогник, ми створимо велике сяйво. Тому, і мої любі, я хочу, щоб ваша дорога до першого класу вам принесла найяскравішу вашу подію у вашому житті. Всіх зі святом!
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що сперше цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Слава Україні! Молодці!
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, були.